Всім привіт! З вами KNUR.TV. І ми продовжимо все ж таки грати в дуже захоплюючу гру Project Zomboid. Надіюсь, нас ніхто не загриз? Ні. Ура. Я трохи покупався в настройках, в налаштуваннях, вибачте. І зрозумів, що в мене може навіть гра не глючити. Ну, тобто як не глючити? Ну, такого трошки. Трішечки. Буквально чуть-чуть. Так, у нас трохи їди. Давайте стейк, може, зараз зажаримо. О, не так. Просто сковородку, що жаркое, давай роби таке. Просто будемо робити їсти. Стейк, ще більше стейка добавимо туди. Більше м'яса, а менше тіста. І це все буде хвацько. Ще морква. Ще чи більше нічого не можна. Баран, ні, баран, це ж кощунство мішати. Ні, включи плитку. На. Все, жаль. Так, нікого немає, 6 ранку, здається, навіть дуже гарно. Опа, є. Опа, є. Опа, іди сюди, чувак. Опа, опа. Все, я тебе побачив. Тепер ти труп. Ну, він і так же труп. Блін, ну він стане ще більш мертвий. Якось так важко вбивається. Ну, вбийся. Нарешті. Ну-ка, які в хлопця стільки скіли є. Так, о, прочність майже докачав. Класно є. Ще чуть-чуть, чуть-чуть осталось. До речі, так як я грав паралельно, там так само на виживанні, і в мене відключили світло. Да, я не знаю, що робити. Тобто холодильник не працює, газ теж, газ відключили навіть, уявляєте? І ще відключили воду. Це найважливіше, я не знаю, як без цього жити. Гаразд, так. Мені пригадується, ми бігли додому, нас... Чому він тут тіліпається? Ми ж вроді бігли зі склада, де натирили, да, кучу, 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 кучу класних штучок. А, дробовик. Патрони до нього. Прикольно. Ладно, гаразд, так. А так як минулого разу я не хотів лізти в гараж, тепер я хочу лізти в гараж. Просто бо мені приспічило, блін, треба було ламатися в гараж. Це дуже, ну, тобто, типу, як ламати вікно. Це дуже небезпечно. Надіюсь, я ту хату не спалю, якщо побіжу в сусідній будиночок і розпитаю, що там, де і як, по яких розценках це. Троє. Я, до речі, дивився ще інші, ну, відео інших людей, які грали в Project Zomboid, вони так дивно грають. Вони бояться навіть на там 4 зомбі. О, все нормально, їх зможу прибити, можна йти. Я не знаю, скільки зомбі я при вас мочив? Штук 10, наверное, тако в кучі. Вон там. Це точно. Десь так, ну, тобто багато, опа. Таке враження, ніби тут хтось живе, бачите, ніби всі двері повиносили і поставили нові якісь дерев'яні. О.
Може ми пробуємо. О, бачите, там хтось забарикадірувався, бо він не спасся від зомбі. О, вони стукають кудись. А, цей хлопець не вміє відкривати вікна, гаразд. Я думаю, ми зараз спалимо нашу хату так. У мене десь було таке. От. От при такому розмірі воно не глючить. Дивно. Не знаю, чому так. Ну, як не глючить? Ну, майже не глючить. Там буквально маленьке підглючування. І підглючування моєї клавіатури, бо Shift чомусь працює каряво. Кривенько так. Кривенько, кусенько. Ми майже зготувалися, ура. Нарешті ми цього дождались. Знаєте, мені здається, було просто пропускати деякі моменти, наприклад, як добиратися до ферми, хоча, не знаю, ми не тою дорогою будемо бігти. Ага, ми забіжимо ще в одне місце. І да. Ну, візьми його. Я сказав, викл, да, викл. Ти візьмеш його? А він не може взяти. А, чому я так туплю? А, ще не виспався добре. Так, в нього перегруз ще й. Віз майже 1,5 кіля. Давай так. Думаю, чверть з'їж, тобі хватить. А, ні, ще тобі половину тоді їж. Від того, що сталося. О, я теж, до речі, зараз досить ситно поїв. О, музон. Класна музика. Мені тут так подобається музика, не знаю чому. Так як ми гружені, по ідеї. Оу. То я не знаю, чи нам треба все ж таки сюди ламатися, чи ні. Хлопець, звідки ти виліз? О, так мені подобається. Вау. Я пошарив просто по файлах цієї гри і не знайшов там такої музики навіть. Опа. Зомбі, давай, іди до мене. Отримай на горіхи. Оу, оу, оу. Зазвичай біля тих домиках ціла орда збирається. В них, біля них. Там по-різному буває. Ага. Але я їх всіх роздовбаю. Все, дивіться, бачите, як це все просто? Просто без страху, безстрашна, божевільна людина. Вау. Тут ще десь поряд є. Вон там всередині. О, бляха-муха. Двоє. Зайшов, називається так. Ну, я тебе бив. Все. Вугілля. Це все ж тут є? Блін. Тихо. Коротше, я дурачу трошки зомбі.
<laughs> Іди сюди. Я в потилицю вдарив. Ляща дав сокирою. Це класно. Все так. Оце жорстко. Ох ти ж є моє. Блін, ми тут рознесли всю цю хату. Ладно. Гаразд, треба якось просто, блін, придумати, як же сюди залізти, так, щоб мене так чим поменше покоцали. Гаразд, я думаю, можна зайти за ті двері, тобто через ті двері. В ящику нічого, ти йо-моє. Це що, зомбі все позабирали? Опа, вот зомбі. Иди сюда, детка. Детка, детка, иди сюда. Детка, получи сочного ляща. Мені здається, вони в кожній двері ламаються. Тихо, зайдемо спочатку сюди, тут нікого немає. Так, хопа. Да. Вони були скрізь. Де вона є? Наша задишка? Де вона є? А вона впала була. Опа, а ти як тут там оказався? Полежина. Кого я там довбав? Ну, закрий двері. Так, нічого цікавого, гаразд. Ще переб'ємо цих хлопців. Ні, це дівчата виявились. Все. Здається, все. Нікого немає. В тумбочці. О, це добре, це дуже добре. Це можемо сюди? Ні. Тоді знімаємо сокиру. Беремо це в додаткову руку. І будемо в нього це все складати. Їда, якщо чесно, їда це так, це дуже важливо. Навіть не уявляєте, як це важливо. Особливо консерви такі всякі різні. Ну, всякі такі. Брати це в основному треба. Давай, заберу зараз таку от консерви. Це, ну, жалко, шкода, що немає ніякої медицинської штучки, але їда, ну, їда це завжди класно. Да. Давай, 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 давай. Перегруз нічого. Гляньте, скільки тут їди. О, так. Я думаю, вони нас нагородили за те. До речі, міцність вкачалась. Супер. О, так. Це було шикарно. Мені здається, я тут буду виживати десь майже рік. О, що патрони для дробаша роблять. А вони просто не влізли в цю. Думаю, 4 коробки для дробовика патронів. Ох ти ж йо. Це шикарно. Ще трохи їди. Хай тут буде. Не треба в холодильник покласти. Гаразд. Куча трупів. Мені здається, цей хлопець не вміє читати. Так, читання досить сильно, до речі, допомагає розвивати навики. Воно, як виявилось, там дає якийсь множитель опыта. Вибачте, що по-російськи, але які глизні. Все, фу. Ну, обшукали ще цей дім. Духовку, здається, піча виключив. Я б хотів би тут ще прошвендяти трохи. Мені подобається чомусь цей райончик досить сильно.
Так, мені подобається, незважаючи на те, що таке зомбі, що вони тут устроюють барабанні дискотеки. Де? Де вони ламаються? Я не бачу просто цього. Десь збоку. Десь двері. А, вот. Вони цього не почули? О. Блін, ще хтось. Тихо, у мене свої проблеми є. Хлопче, іди звідси. Ні. <laughs> Якось так весело було мені. Не знаю чому. Аби там антиблокатори від страха будуть. Да, до речі, у нього предельна вже паніка. Де не її захавив. Бачите, він вже якось. А, це у нього перегруз, йому треба похавати. Якщо він поїсть, то і задишка. Так, давай так, хоча б щось одне заберемо. Це страх. Принять таблетки, принять таблетки. Давай швидше, поки ти не зчепив, паскуду. Так, ти ще пожри трохи. Давай, устав все, що залишилось. Що він став, щоб ти став сильнішим. Все, ти став сильнішим, перегруз менший. Так, і все. Мені здається, да, він трохи сильніше почав довбасити їх. Нічого немає, шкода. Так. Маленька паніка була. Давайте, давай, ну. Ні, вони занадто сконцентровані на своїй справі. Я ще не бачив таких зомбі, які віддавалися просто своїй справі. Навіть деякі люди не так сильно віддаються своїй справі, як вони. Вони просто ні на кого не звертають уваги і просто роблять те, що вважають за потрібне. Все. Це істинні зомбі. О, нарешті. Ті вікна ледь відкрив, а це відкрив так. Слегка. Чи хай він віддихне. Хай віддихне, хай вони там самі виламають ті двері. Так, куди я це все скидати? Ну, сюди, добре. Нема місця вже? Ого. То так добре напакував. О, ви бачили? Кришка для баночки. Мені здається, вона... Тут можна банки закатувати патрони для дробаша. Отак. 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 О, я вам так скажу, ось чому мені подобаються ці будиночки. Тут просто шухляда в кухні можна познаходити патрони до дробовика. Ну, не тільки до дробовика, а там якісь інші ще патрони. Там я бачив, є якісь, не тільки дробовик же ж тут є. Тут є багато різних інших видів зброї, ну як багато, ну там пістолет, якась там є дві різні гвинтівки. Снайперські, не знаю, більше... О, моя мрія, о, моя мрія, о, так. Це ні, це велика, а це маленька моя. О, так, блін, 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 зблизь камеру, мені не хочеться так.
Сюди нехай. Перекинь сюди. А, блін. Ай, я не знаю це. Так, тут ще зомбі десь поряд. Я не хочу, щоб... Але там велика похідна сумка, ну блін. Де той зомбі? Де ти його виб'ю, доб'ю, заб'ю, і все буде добре. Все буде гаразд. Так, фух, я думаю, я пропущу те, як я заберу, ну, цю сумку і перекладу в неї всі речі. Да, бо це не досить цікаво, але, ну, глянемо. Я дуже люблю порядок. Я дуже порядна людина. Я вбиваю тих негідників, які цього тільки заслуговують. Це вже трохи бред, але ладно. А в мене є аптечка, у мене все добре. У мене все добре. Дивіться, якщо сюди, то воно нічого не влізе. А якщо може навести саме тут на сумку, то воно може щось і закинути. Ось воно якось так. О, бачите? Наприклад, як зараз. Тофу! Тофу! Не знаю, що це, якщо чесно, але ладно. Уй, цей хлопець починає повільно бігати, це, скоріш за все, через глюки. Вони такі мені А, дивіться, от куди вони довбались. Блін. Я б не хотів би з ними зараз стикатися, але я трохи захеканий, тому тако зроблю. Я! Я ніндзя! Я ніндзя! Я ніндзя! Я такий тихий, як вуж, і жалю, як оса. Ага. Гаразд, все. Біжимо. Він нас що, почув? Ні, він просто став нудно і він пішов. Біжи, біжи, біжи. О, я це кажу, він в мене понос. Він нарешті дійшов сюди. Давайте заберемо все звідси і нарешті побіжимо на ферму. Звичайно, у нього буде жорсткий перегруз, але нічого, він накачається, він буде сильною, сильною людиною. Так, і я точно не пам'ятаю дороги на ферму. От блін. Може мені краще повернутися до цього, до складу, і через склад побігти. Гаразд, я вирішив побігти через склад, тому я пропущу всі подальші дії, якщо так можна сказати. Ось, я думаю, навіть відео розріжу, так було швидше. Ой, ё-моё, я зомбі. Я загрив зомбі. Я загрив зомбі. Тікай, хлопче, тікай! Блін, біжи! Я точно нажимаю Shift? Да, мені здається, він йде швидше. Ну-ка, на рахунок скілів. Хай йде, я поки подивлюсь на скіли. Трохи качає, трохи качає, да. О, гляньте, він зразу побіг. Я з'їв яблуко, він побіг. Оце так, бачите, це сила яблука. Їжте яблуки, будьте сильними. Так, ви бачите, знову пропала ця табличка ситості, і він знову несе тяжкий груз. Так, ми всі в своєму житті несемо тяжкі вантажі, але ми маємо подолати трудності і пройти до своєї мети з честю. Або просто взяти і з'їсти тофу.
Все. <laughs> І тепер груз став не такий тяжким. Тофу нам допомогло. Тофу нам дало сили. Я пам'ятаю, що в мультфільмі «Панда Кунг-фу» він досить часто їв тофу. І через це він зміг перемогти там всіх своїх злих ворогів. Я вже не пам'ятаю, як їх там точно звати. Ось. Так. Це все тофу, повірте. Якби він не їв тофу, він б нічого б не досяг. Він був би звичайною пандою, яка вміє готувати і говорити. Що в наш час навіть не ціниться, не цінується. Неважливо. Так, рідний дім, навіть коврик, напевно, що там написано «Welcome». Можливо, будемо надіятися. Фух, ми добігли і тепер все, що портиться, бистро туди. Не знаю, чи портиться, але туди. Так, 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 що ще може псуватись, псуватись? Блін, дідько. Майонез. Гаразд. Так, звичайно. О, до речі, те, що я не побачив. Тут є двері! Ой, дідько, тут є двері. Так. О, блін, зомбі! Чому він раніше не видавав себе? Ні, ні, він не міг мене вкусити. Тихо. Цей зомбік, одним словом, якийсь глюканий. І мене вкусив. Давай так. Зомбі, іди сюди, на відкритій місцевості, я з тобою краще розберуся. О, мені здалося, що це яблуко полетіло. Можливо, його очне яблуко. Фух. Ха-ха-ха. Одним словом, я відкрив кімнату зомбі, який охороняв цвяхи і пачка цих сім'ян. Ну, насіння, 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 насіння. Так, о, буде 9 мм, нехай. Одним словом, я знайшов ще одного зомбі, який від мене ховався. Я хотів би покласти в одну, ну, в цю шафу велику, де, нехай в цю. Я сюди зазвичай кладу свою найкращу зброю, тобто ну, ні, зброю, яка стріляє, можна так сказати. Це дробовик і патрони. Так, дробовик сам, потім це все лікуюче, хай зі мною буде. Тут щось є до дробовика, нічого немає, все гаразд. Ну, хай буде. Ну і що, покладу її в холодильник. Я її зготував, але я її не з'їв. Буває. Так, ну гаразд, давайте я тут буду наводити порядки, скоріш за все, я це теж не буду записувати, ви ж там побачите результат. Отже так, ось що в нас є в аптечці. Я теж в неї дещо поклав. Бачите, вона є як сумка, тобто в неї влазить 5 кг, що досить солідно. Можна не тільки навіть медицинські приспособи туди впіхувати, але й, ну, все інше. От, наприклад, я спеціально для неї зробив, ну, сумку велику, переназвав під APT, тобто аптечка.
І все. Так, ця в нас теж хай там лежить. Тобто у нас, бета-антиблокатори. А хай в мене будуть. Я ними часто буду користуватись, скоріше за все. Так, а тепер, бачите, він задиханий трохи, сильне напряження. Я можу заснути, можу відпочити трохи. Бачите, і коли він відпочиває, він отак зелена полосочка зверху є, і він не засинає. Тобто він бачить все, що відбувається навколо. Нехай він трохи віддихне. Потім поспиш, все, все, все. Я не пам'ятаю, чи я вам показував, але там, здається, ще один будиночок є. Я б туди забіг трохи. Ще разок. Так, ага, і потрібно. Один мінус такий досить великий, що я помітив, в мене немає ножівки. Так, це досить цінна штука була б. Я міг би доски робити собі з цього всього лісу. Тобто я міг би рубати дерева і з них пиляти їх на доски. Це було б досить добре. Ось, я б забарикадував би всі свої вікна. І до мене точно не дістався б ніякий зомбі. Хоча їх тут якось і немає особливо. Так, це такий маленький будиночок і тут маленький гараж, я б сказав би. Так, але, на жаль, тут машин немає. До гри є досить багато модів, але я їх не встановлював, не використовував, бо я ще саму гру навіть не дуже добре граю. Таку чисту, яка вона є. О, надіємося, що тут буде ножівка. Молоток, ну хай буде. Лом, не треба лом. Це все. Все, що тут є. Армійська рація, ну, будь ласка. Скоріше, тут є ще щось. А! Боль печаль. Гаразд. Так. Я просто думаю вже так обшукати все, що є тут поряд. Просто про всяк випадок. Тут немає зомбі. Я дуже здивований. Будь ласка, відкрийся, я не хочу тебе ламати. Я не хочу порушувати цілісність цього прекрасного будиночку. Ті, може, ще якесь вікно. Скоріше за все, що тут немає як вікон більше. А, о, є. Дивно. Я тебе буду так само прохати попередньо, відкрийся, будь ласка. Сволоч. Ті туалет. Який теж закритий. Скоріше за все, там закрився останній житель. Це так боляче було. Так, чахи нехай будуть. Штани не потрібно, лом, шнур теж візьму. Крісло таке зручне. Зручна бутилка води, добре.
Кружка, нехай буде і кофі. У мене, здається, чайник є, то вже я зможу щось зробити. Попкорн. Добре. Сухий завтрак, чіпси. Сковорідка вже є, це все. О, що ще було? Мені здалося. Так, тут холодильника немає, наскільки я бачу. Так, наскільки я знаю. А шкода, шкода, нічого толкового я тут не знайшов. Думав, щось буде, думав, хоч щось буде. Ну, гаразд, все, тоді побігли додому, і, скоріш за все, я вже ляжу спати, бо 6 година вечора, ну, в грі, в реальності я спати навіть не збираюсь. У нас зараз тільки день. Хоча закину це відео, скоріш за все, тільки ввечері. Вечором м'ятна конфета. Може, її нехай з'їсть. Ні, це прибережемо на особливий випадок, коли він буде нещасливий. Він такий, опа, конфета, і нещасливий. А, жажду ту їжу. Тобто можна сирий попкорн захавати. Це туди. Пташечки цвірінькають. Як класно. Я був тут, от у цих хорошах. Я щось не припомню. Да, був. О, ого, не був, не був. Ну, дивіться. Те, що хотів. Електричні запчасті. Я не знаю, як їх використовувати, тому їх навіть не буду брати. Оце класно, це класно. Нехай проволоку візьму, ще один молоток. Ще один молоток, нехай там що лежить собі. Це за кощунство таке. О, партизанське радіо, це шикарно. Блін, я не вмію читати. Я зміг би радіо робити. Ой, яка різниця. Так, там є ящик, наскільки я знаю. Наскільки я знаю, там є ящик. Надіюсь, там нема зомбі. Якщо що, двері можна виламати просто сокирою так. Все. Декілька ударів і пустий ящик от відкрився. Пустий ящик. Я б сюди заліз би? Заліз через цю дирку. Я дарма вибив двері. Ні, нічого не прокачав, дробящу точність майже вкачав. Точність в ріжучому теж майже вкачав. Все майже, да й все не до кінця. Так, дім, рідний дім. Що я набрав для тебе? Я набрав, отже. Так, сюди молоток. Скільки влазить? 10 кг тільки, я надіюсь. Надіюсь, я не зламаю його. Пила, добре. А я сьогодні, думаю, вже не буду барикадуватися, бо це вже сильно пізно. Кофі, так, це все десь не ті кнопочки. Чайник, от чайник, кружечка, кофі.
Тому ложечка навіть, я так шнурок забув шнурок покласти. Так, ну це вже таке, це, я думаю, теж вам не потрібно на це все дивитися, і так саме з собою зрозуміло. А, і він поїсти хотів якось забув. Спочатку краще їсти продукти, які портяться, псуються. А ще, о, салат. Ну добре. Ой, він додасть нещастя, я з'їм конфетку, і він додасть мені щастя. Можу ще подобавляти кучу інгредієнтів, да ну нафіг. Просто з'їж, що вже нарешті. Це нещасний салат. А, він навіть нічого не зробив. Просто наївся. Гаразд, він же вмирає просто від втоми. Дуже сильно, сильна усталость. Розсіяний. Ну, ну, ладно, не важно. Так, все. Так, ну що ж, тепер настав час прощання. Будьте добрими, вічливими, чемними. Вбивайте поганих зомбі. Якщо зомбі добрий, думаю, його можна приручити. Доброго дня, гарного, світлого, сонячного, теплого, бо зараз щось холодно стало. Всім гарно відпочити. І підписатись на кнуреняток, на кнурів, на KNUR.TV просто. Arrivederci.